І детальніше поговорити про те, яким сьогодні обіцяє бути пленарний день у Верховній Раді України, ми зателефонували до народного депутата Вадима Денисенка. Він зараз з нами на зв'язку. Доброго дня, пане Вадим.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яким сьогодні може бути день у Верховній Раді? Як на вашу думку, як експерта, чи очікуються якісь заворушення під парламентом, наприклад?
<clears throat> Ну от зараз, в принципі, можна сказати, що біля парламенту знаходиться чоловік 700-800 людей, в основному із прапорами чи то профспілок, чи то якихось майданів. Поки що агресії ніякої немає, але не виключено, що справді сюди може трошки пізніше підійти загін там із 300-400 достатньо агресивно настроєних людей, тому що, як вчора мені говорили, в принципі, існує вірогідність певних провокацій, але я думаю, що силовики про це теж добре проінформовані, тому, по ідеї, не повинно бути якихось глобальних проблем під стінами парламенту.
Угу.
Якщо ми говоримо про стіни самого парламенту, то, очевидно, все ж таки багато хто захоче або сьогодні, або вже в четвер, коли буде остаточно розглядатися бюджет, тому що сьогодні буде тільки презентація бюджету, спробую покачати ситуацію. В першу чергу, це, безумовно, ми можемо очікувати виступи традиційно від головного проти всіх парламенту Олега Ляшка. Тобто, в принципі, сьогодні, за логікою, взагалі нічого не повинно було бути, тому що буде тільки презентація бюджету. Далі буде розглядатись в комітетах і будуть розглядатись закони, які не пов'язані із бюджетом, не стільки пов'язані з бюджетом, це закон про РНБО і закон про засади зовнішньої політики. Але не виключено, що сьогодні певні люди захочуть попіаритися, і для цього, а який найкращий піар в парламенті, це зробити певні популістичні заяви і потім поблокувати трибуну.
Угу. А з приводу відходу від позаблокового статусу, чи буде сьогодні розглядатися?
Так, сьогодні повинні розглядати цей законопроект.
Угу. І от деякі парламентарі кажуть, що вони, як ви правильно сказали, будуть блокувати трибуну, але не з того питання бюджету, там, а з приводу того, що вони хочуть обрати все ж таки всіх членів комісії, от трьох представників від Верховної Ради.
Ні, ну з цього приводу нема смисла блокувати, тому що, в принципі, всі фракції
Вже погодили. Угу.
визначились. Сьогодні комітет, в принципі, ці кандидатури погодить, і я не думаю, що тут буде будь-яка проблема. Тому це вигадана тема, якою насправді не існувало і не існує.